Всім доброго дня! Хочу запропонувати вашій увазі, на даний момент є ось такий Passat бі вісім, він в наявності. Перша реєстрація в Нідерландах була дві тисячі вісімнадцятого року, а рік продукції її і реєстрація в Україні буде дві тисячі сімнадцятий рік. Коротко про цю машину. двісті тридцять оригінального пробігу, двохлітровий мотор на автоматичній коробці передач. Коробка тут стоїть ді ес джі триста вісімдесят один. Дана коробка вже, е, хороша, проблем з нею немає. Весь автомобіль в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Е, автомобіль, е, їхав своїм ходом, проблем в дорозі не було. На панорамі, е, віртуальна приборка, велика навігація, камера, перед-зад парктроніки, е, складання дзеркал, датчик дождя, датчик світла, круїз-контроль, мультируль, А Б С, І С Пі. Ну, в принципі, все те, що потрібно для автомобіля, є в наявності. Також на даний момент зараз, е, мій евакуатор відправляється в Нідерланди. Кого що цікавить, будь-який автомобіль, електричний, дизельний, бензиновий, будь ласка, телефонуйте. Чим зможемо, допоможемо, е, підберемо автомобіль, приженемо його в Україну, розмитнемо. Також підписуйтесь на мій TikTok канал, YouTube канал. Дякую, до побачення.